Так, друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Там трошки я скидав попереднє відео, що буду міняти дзеркало у себе в своєму реношці своїй Сценіку другому. Так, дивіться. Є у мене отаке дзеркало з автозатемненням. Я чомусь колись думав, що воно працює без якогось либо питання, живлення по-українськи. Ні, виявляється, воно ось підключається до роз'єму. Ну, вся біда в тому, що в мене, ну, в штатній комплектації немає виходу на автозатемнення. У мене стоїть звичайне дзеркало. Ну, воно в такому стані, я зніму вам покажу його. Ну, там, виходить, оце по кругу воно там полущилось. Ну, таке неприємне дивитися в його. Що я собі думаю? Да, дядя Саша, ти якщо дивишся це відео, то тобі даю завдання. Знайти якусь схему підключення, де тут плюс, де мінус. Трошки відволікся. Так що, дядя Саша, прошу тебе, знайди якусь схему, як воно підключається. Я поки цей роз'єм звідси виймаю, щоб він тут мені не заважав. Ось я розпінував його. У мене є фото, я зробив, куди який тикається. Я би хотів би, щоб в мене воно працювало. Так що я знаю чарівне слово, тобі треба казати, що ти його не зробиш, і ти його зробиш. <laughs> Так що давай займись. Так. Ну а ми що зробимо зараз? Ну, підключати його можна в будь-який момент, якби зняти. Сьогодні я там розібрався, як знімається, ну, з самого лобового стекла оце кріплення, на якому воно тримається. Оце кріплення, бачите, воно лопнуте одне вушко. Тобто оце треба викрутити і взяти свого зеркала. Зараз я зніму і вам покажу, як там знімається оце. От, дуже важко знімається. Ну як важко? Надо, ну, там не зрозуміло, просто поки не подивишся. Бо я там одне відео знайшов таке більш-менш ясне. Там вони, ну, хто знімає, там пальцями там щось впирають. Я, коротше, пробував, у мене пальці, блин, ну я в баню больно. Я, коротше, там по-своєму роблю. Я беру його, притримую тут ззаді, щоб воно не впало, у мене там датчик дощу стоїть, датчик світлу. От, я його притримую і сюди легенько б'ю чимось м'яким. Можна навіть резиновим молоточком. Ну, такий для плитки спеціально. А можна просто взяти от, ну, щось таке, ну, щоб не сильний тупий звук був. І чимось присадити.
Можна дерев'яним молоточком, я думаю, попробую зараз. Так що, ну що, мав розказав, поставлю поки що це. А, чому я з кріпленням знімаю? Тому що тут яблуко. Яблуко. Не під, там в мене, по-моєму, більше яблуко. Тут менше. Ну, зараз я своє зніму і ми порівняємо, подивимося. Тому що я думав, що вони всі стандартні на автомобілі йдуть. Ні, виявляється, ні. Тут ось, бачите, кольцо ставиться, ну, яке зжимає оці лапки три. Ну, яблучка ці. А в мене його нема, цього кільця. Воно просто туди вставляється. Я навіть хотів його пробував на лобовому стеклі зняти. Ой, то коротше, блін, боявся, бо така натяжка, бо зараз як летить від стекла це кріплення, то це буде горе. Так що. Ну, йду зараз в автомобіль, там темненько, приліплю фонарика. Щось там десь в районі лобового, щоб видно було ясно і чітко, все понятно. І покажу вам. Так, ми знаходимося вже в салоні самого автомобіля. Так, дивіться, в якому стані моє дзеркало. Ось бачите, такі повставали. Не знаю, з чим це зв'язано, чому воно таке сталося. Но я потім при світі покажу вам при нормальному світлі. Так, що ми тут бачимо? Бачите, ось тут оцей корпус датчика дощу. Доволі такий цікавий. Тут вон лінзочка стоїть. А там видно, бачите, лінзочка. А це ось ці отвори, 6 отворів. Це, я так розумію, або датчик світла. Ну, може я щось путаю, або датчик світла, бо тут і датчик світла є, і датчик дощу. То, напевно, я думаю, що, скоріше за все, що це датчик дощу, це лінзочка, а ці 6 штучок, то датчик світла. А ось він і самий цей датчик світла. Зараз я його так трошки защолкну сюди, щоб по дорозі мені, бо я в місті поки був, то я розібрав його це все діло. Зараз покажу вам більше. Може, хто не бачив, хто не знайомий. Так. Ось ми що ми бачимо. Оце ось біленькі ці квадратики, я так розумію, що ну, це як світлодіоди які-то. Може, це і вони щитують ці каплі дощику. А ось і чорненькі штучки. Для чого вони працюють, я не можу сказати, друзі. Для чого вони працюють. Ось. А ось ця бочечка, то мені здається, що воно. А може.
А, ні, не може. Чорт його знає. Ну таке, бачите, така система тут. Не знаю, як вам пояснити, що за що відповідає. Ну, ось всередині, що ми бачимо, я показав. Так, далі зараз закріплю телефончика і покажу, як я знімаю оцю байду. То я вам казав, що за зеркало шарпав, хотів, ну, з цього яблука витащити. Ну воно так плотно там сидить, що я побоявся, що вирву це кріплення, ну, повністю одірву його з стекла. То я не добре хоч не зробив цього, бо тому що це було б горе. Не знаю, зараз їдь шукай, де приклеїти. Ну, а цю штуку зараз знімаємо всі разом. Да, це в мене на датчик світла, датчик дощу йде. А це ось підключається роз'єм. Ага, датчик корпусу у мене стоїть. А тут зараз я вам теж покажу, бо я вже так розібрав трохи. Там зараз підемо, я вам покажу, як розбирається. Так саме головне, то чепуха, там як воно розбирається, пластик, воно там все понятно, там знімається, все відщолкується. А ось це я дуже довго дивився відео, я, ну, не розумів, як вони беруть отак двома пальцями, пхають туди якось. Ну, це таке зусилля треба мати, щоб туди надавити. І в їх це виходить. Ну, у мене не вийшло. То я взяв, дивіться, ви не лякайтеся, я вам зараз покажу такого молотка маленького. Зараз дерев'яною ручкою буду сюди стукати. О, отако стукати і побачите, як воно гарненько відщолкнеться. Так, ну що, товариші, пробуємо знімати. Я його так не хотів назад одівати, але було трошки незручно їхати додому, то я вирішив все ж таки його зняти. Так, дивіться, роблю натяжку. Як натяжку? Придержую трохи руками і сюди стукаю. Все. Все, воно злізло, бачите? А ось це кріплення приклеєне до скла. Я не знаю, що це за бумажка. Але це кріплення, якщо одерветься, то це буде горе. Так що все всім зрозуміло. Надягається теж так само. Вставляється. І туди, отут такі пупсики є, бачите? Ось їх видно. Зараз я зніму телефон, покажу. Ну, якби нічого складного немає. Просто треба розуміти, що ти робиш, і, ну, треба розуміти. То що от коли не знаєш, починаєш лізти, йолки-палки, те одервав, те поламав, то це саме хуже. А так, ось бачите, зараз підемо на світло. Яке воно куряве у мене, негарно. О, так, а тут ось, що я хотів показати, ось оці от пипуті, як один товариш каже. Один пипуть. І тут два пиптика ось до. Мені здається, що тут вже хтось лазив колись, бо тут ось якась клійоночка підложена. Бачите? Не знаю, для чого воно, щоб плотніше було чи що. І оці пиптики, вони якби ось один защолкується.
Ось отут. Це ось такий, як трошки випуклий бордюрчик, бачите, йде. І воно туди раз за нього. І таким чином держиться. Ну, надягається, звичайно, плотно. Так, зараз будемо пробувати демонтувати його звідси, щоб не остатися взагалі без зеркала. Ну, ми спочатку цю перекрутимо. Перевіримо це кріплення повністю, чи воно підходить. Ну, чи воно схоже ідентичне моєму кріпленню. Ой, тому кріпленню, що на столі. Та й будемо ставити. Так, йдемо далі. Молоток свою справу зробив. Так, що я вам хочу сказати? По кріпленню трішки є відмінності. Які відмінності? Ось бачите, на цьому кріпленні, що йде з автозатемненням, тут такі ось до зубчики, я не знаю для чого, ну, виямки. На цьому кріпленні їх нема чомусь, не знаю. А так вроді все вроді би схоже. Ми можемо тако навіть прикласти. Вроді би все нормально співпадає. Зараз так, зараз що я зроблю? Ага, дивіться, це ось до не показую. Ну, ці бляшки, вони там знімаються легко і просто. Тут нема що показувати. Це ось до йде поперед стекла. Ну, таке як стекло, як дзеркало висить. Це отак. А оця маленька. Ну, я буду ставити все на місце, покажу. А це просто защовкується. Все. Ніяких проблем взагалі тут не бачу. Так, дивіться, оце в мене стояла ця штука. Ось датчик, який вимірює температуру в салоні. І вони працюють в спарку. Оцей датчик з датчиком дзеркала навколо за вуличну температуру виміряє цей температуру салона і регулюють, вони керують цим, як це правильно, не кондиціонером, кліматом, контролем. О, якщо нажимаєш автокнопочку, вони, бо навіть коли при робочій машині в мене все время на авто стоїть, то від'єднував цей роз'єм, і через пару секунд мотор зразу, типа, ну, нагрузку скинув обороти. Тобто цей датчик вже не бачить температуру салона. І двигун зразу раз пішов, ну, в робочий стан свій нормальний. Бо коли працює все, ну, тени, в мене тени стоять в автомобілі. Там в салоні стоять тени, то коли тени включаються, ну, це хороша опція, воно там за скільки хвилин 5 і в салоні вже тепло. То мотор починає, ну, скоріше крутити. Ну, я не про це. Так, тут дивіться, тут такий датчик стоїть, температуру, який зміряє. Тут ось зовсім другий. На роз'єми все одинакові, тут тільки пінів більше. Тут виходить 5 цих шилочок, а тут всього 2. Ну, ці шпільки, бачите?
Тут два провода йде, там 5 проводків йде. Колись я дивився, хтось один розказував, десь мені попалось відео. Це теж він, це тут такий моторчик стоїть, він засасує повітря салону. Ось бачите, рішоточки. І таким образом теж, ну, яка різниця цього датчика, цього, ну, просто що може цей більш точніше якось вираховує, не знаю, не можу сказати. Так, зараз будемо збирати все до кучі. Зараз попробую своє зняти звідси і вам покажу. Ой, блін, так, я його еле надів. Я розумію, що для цього потрібен спеціальний інструмент, але нема в мене таких зажимів, розжимів. Ви самі все бачили, як я з трудом його, коротше, надів туди. Ну так, ходить легенько, нормально. У мене, звісно, ну, трошки пружніше ходить. Так, ну що, йду буду встановлювати. І на цьому буду завершувати, вже покажу вам, як ставиться. Ну, так само, як і знімається. Ну, ці кришечки до кучі позбираю. Вони лежать, чекають. Так, я вже в салоні нахожусь. Так. Одною рукою буду знімати, другою показувати. Так. Ось мені не подобається, трошки грязнувато. Зараз протер уже гарненько зробив. Так, ну що, надягаємо з вами разом. Давай, надягається воно теж так плотненько. Я його надівав, отак шатав вліво-вправо по чуть-чуть. Якби туди-сюди, і воно защолкувалось.
О! Получилось. Так. Дальше що? Дальше я брав цю штукінацію. Цю штукінацію. Вона йде там за цим аж шлейфтой. І отак воно ставиться. Тут такі защолочки. Там є і пластикові защолки ось. Оці. І є отакі металеві. То треба, щоб воно, ну, все одновременно защелкалось. О, все є. А знаєте, я перший раз, коли знімав її, цю штуку. Коротше, оці штуки я їх брав, ну, підковирував чимось. А тут все легко і просто. Тут ось нажимаєш знизу і відводиш. Я не роздуплився. Цій фігні, ось, бачите, якраз і відвів. А я, блін, отвертку туди засовую, колупаю. Коротше, бачите, вік живи, вік учись. Так, це нормально. Цей роз'єм йде сюди. Цей роз'єм ми надягаємо. З'єднуємо з цим роз'ємом. Зараз надягнемо цю штучку. А вона ось, бачите, як в такі пазики заходить, ось видно. О. Ось раз. І з тої сторони два. І з тієї сторони два. Отако. О. Тільки воно чомусь. Ага. Все правильно, і там правильно. Все. Отак надягаєш. Дальше, дальше. Ось трошки треба підковернути, щоб воно зайшло. О, все, друзі, воно на місці своєму. Я не знаю, щось утворюється щілина між склом. Ось тут, о, більша щілина між склом. Тут плотно. Чому так? Невідомо, не знаю. Вроді би ж все на свої місця поставив. Чому так сталося? Може, там те кріплення трошки вище. Кронштейн цей. Угу. Не знаю, не знаю, зараз так, поставив. Там так само на тому кронштейні виходить теж щілина чомусь, я не знаю. Може, воно і була, я не замічав. Може, воно підтягне зараз його. Ні, не підтягне. Може, вона і була колись. Я не замічав. Не знаю. Там такий самий точно геть всей кронштейн. Так, ну це я вже під'єднав. Під'єднав.
Ось воно, бачите, стало теж в свої місця. Все повністю. Якби нічого, хай там собі буде. Я забуду за неї через 2 дня, де й все. Ну і кінцевий наш. Так, а що це ці шлейфи так видно, я щось не зрозумів. Ага, воно підтягується сюди, чи не підтягується? А що ж це так? А, тут ще, мабуть, шахта, що була, блін, а де ж це воно ділось у мене? Ще, мабуть, шахточка була. А де ж це я її дів? Зараз пошукаю. Так, нема нічого тут не було. Не знаю, як так воно виходить. Надягаємо, буде так тоді. Туди щось можна було б, звісно, придумати. Ну це не сьогодні вже. Десь вона ота штука в цьому ящику, друзі. Я не буду його зараз шукати. Дойде черга, завтра, може, буду там ремонтувати супорта лізти дивитися. Подивлюсь, тому що я тоді, пам'ятаю, розібрав, кинув все туди. Десь вона має бути, бо не можу так ті провода просто. І обов'язково покажу. Так. Вам всім дякую за перегляд, друзі. Всі лайкаємо, не забуваємося. Тому що це розвиває каналчик чуть-чуть. Сильно багато не прошу, ну чуть-чуть, хоча б через раз. Ну, вам всім до наступних зустрічей. Супорта буду крутити, то познімаю, теж покажу. Кому було корисно, я думаю, що, ну, багато кому цікаво, тому що мало відео про ці зеркала, іменно саме як із стекла віднімають. Так що всім до наступних зустрічей, всім до побачення.